Недотримання режиму праці водіїв, незаконне переобладнання вантажівок для перевезення пасажирів та ліс білбордів на автошляхах. Таким є неповний перелік слабких сторін організації автомобільного руху в Україні. На початку двохтисячних країна ратифікувала сім міжнародних конвенцій з безпеки дорожнього руху. На тепер вони реалізовані лише частково. Прискорити цей процес має угода про асоціацію з Є С. Інструментами є залучення міжнародних фінансових організацій та фахівців, які передаватимуть досвід українським спеціалістам.
Небезпечна і важка робота – це не про міліціонерів, а про українських водіїв. Подекуди драйвери працюють понаднормово, у вісім годин не вкладаються.
Одинадцять десять.
Це ви кажете за поїздки кількість чи годин?
Ні, годин. Годин. Годин за смену.
А ще автотранспортні засоби переобладнані з порушеннями, технічні негаразди неозброєним оком помітити складно. Відтак залишається бути обачними і пильними усім учасникам руху. Безпека дорожнього руху – це відповідальність і самих пішоходів, як і пасажирів. Правила, на перший погляд, елементарні, а все необхідно просто під рукою. Приміром, варто не забувати використовувати пасок безпеки. Однак чимало водіїв цим нехтують. Відтак торік кількість смертей на дорозі зросла на п'ятдесят відсотків. При цьому кожен десятий пасажир травмується. дві тисячі чотирнадцятого року Д Т П в Україні збільшилося на двадцять два відсотки, підрахували в Міністерстві внутрішніх справ. Сумну статистику в уряді коментують лаконічно.
Це неприпустимо.
Як гриби після дощу, обабіч траси височіють рекламні дошки. Натомість у Європі їх не знайти.
Сильно отвлекают. От дороги отвлекаешь. Едешь, смотришь вперед, а глаза поворачиваются в сторону билборда. Сами.
На дорожній мапі України нині півтори сотні небезпечних ділянок. Їх водії називають чорними точками. За рік на кожному відрізку у сто кілометрів трапляється до сорока Д Т П. Їх фіксують і на шляхах міжнародного значення. Таких в Україні шістнадцять відсотків. Відтак в Укравтодорі ратують про заборону встановлювати сітілайти обабіч траси. Але перший крок – і одразу палиці в колеса.
Мы начали разработку этого проекта закона и столкнулись сразу же с очень сильным сопротивлением рекламодателей. То есть этот закон будет очень тяжело реализовать.
Директор департаменту безпеки профільного міністерства каже, змінам таки бути. І нагадує, що на початку двохтисячних років Україна ратифікувала міжнародні конвенції та угоди про безпеку дорожнього руху. На загал їх сім. Вони регулюють вимоги до дорожніх знаків, правила перевезення небезпечних вантажів, а також процедуру підготовки водіїв. За десять років в Україні так і не перейшли до практичної імплементації цих положень.
Да, в законодавстві у нас є, але немає в нас те, того, чого є в Європі. І зараз ми цю систему змінюємо, причому на всіх напрямках. Там ми реформуємо сьогодні систему підготовки професійної компетенції водіїв. Там Повністю хочемо змінити систему державного технічного контролю, те, чого сьогодні у нас відсутнє.
Підвищити рівень безпеки на українських дорогах допоможе угода асоціації з Є С. Пожвавлений товарообіг має зацікавити і виробників у надійному транспортному коридорі. Зокрема, у Є С бізнесмени також відіграють неабияку роль у створенні комфортних умов для водіїв, ділиться досвідом Сорен Крістіансен. Зокрема, там будують майданчики для відпочинку водіїв, встановлюють навігаційне обладнання на автошляхах.
Transport buyers wanted from the transport company to say, we pay you for do this transport from A to B.
Ми це вже робимо в Європі, і тут йдеться не лише про перевезення небезпечних вантажів, але й про цінні вантажі, скажімо, комп'ютерна техніка тощо.
We will pay you a little bit more, and then we will be sure you use this, uh, this parking places.
І тому в Європі виробники товарів готові доплатити компаніям, які здійснюють перевезення, щоб вони обов'язково вимагали від своїх водіїв паркуватися на безпечних майданчиках і відпочивати.
Transport companies to say, we pay you for do this transport from A to B. We will pay you a little bit more, and then we will be sure you use this, uh, these parking places.
І ми справді виконуємо цю норму.
З-поміж пострадянських країн Україна одна з перших погодилася прийняти міжнародні стандарти безпеки на автошляхах. Тепер власними здобутками, як от проведення процедури техогляду, ділитиметься з десятьма країнами Східного партнерства. Торік стартував черговий проєкт «Трасека. Безпека дорожнього руху два».
You, your parliament now has a, a road safety subcommittee.
Ми вже бачимо зміни. По-перше, в Верховній Раді створений підкомітет з безпеки дорожнього руху.
This was not in existence before. Your coalition agreement of government includes road safety in their action program.
Цього досі ніколи не було на рівні законодавчого органу влади.
That was not there before.
Також у межах коаліційної угоди до порядку денного були включені питання безпеки дорожнього руху.
Your Ministry of Infrastructure is now talking about changing the legislation.
І ми дуже раді, що профільне міністерство наразі переймається саме напрацюванням цих змін до законодавчих нормативних актів.
So a lot of things are happening in the background which are for me is very um, promising and quite interesting that these movements are happening.
І в цьому ми їм допомагатимемо.
The um,
Утім, миттєвих змін очікувати не варто. Результати будуть помітні щонайменше за три роки. За цей час фахівці Є С планують підготовити і кваліфіковані кадри. Серед них водії, інженери та менеджери автомобільної галузі. Також планується профінансувати навчання. На це є згода Європейського інвестиційного банку.